Вітаємо вас на каналі Левеня Квіз. Тут ви знайдете багато пізнавальних квізів та веселих вікторин. Не забудь підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Сьогодні перед тобою стоїть цікаве завдання. Потрібно обрати норм або стрьом по зображеному на картинці. Обирай по своїм відчуттям та в кінці дізнавайся правильну відповідь. Норм або стрьом їсти шпинат. Звісно ж, норм, це дуже корисно. Норм або стрьом ображати вчителя. Це стрьом. Норм або стрьом підіймати з підлоги невідомий предмет. Це дуже стрьом, тому що то може бути вибухівка. Норм або стрьом цілувати маму і тата. Це норм. Норм або стрьом перебігати через дорогу. Стрьом, можна потрапити під машину. Норм або стрьом читати книжки на канікулах. Це норм. Потім буде легше в школі. Норм або стрьом спати на уроках. Стрьом, краще не засиджуватись допізна і виспатись дома. Норм або стрьом грати в футбол з друзями. Норм. Круто провести час на свіжому повітрі. Норм або стрьом запізнитись до школи. Я думаю, норм, з ким не бувало. Норм або стрьом ображати однокласників. Подумай та чекаю твою відповідь в коментарях. Не забудь підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями.